Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно обміну військовополоненими також хотів би подивитися питання, що зараз буде відбуватися, чи будуть найближчим часом відбуватися якісь великі обміни між військовополоненими ЗСУ, які знаходяться на окупованих територіях або в РФ, чи будуть відбуватися обміни, скажімо так, на період березня. Карта надії падає, хороша позитивна карта. Карта служниці падає. Карта дитини падає. Карта постоянства, стабільність. Хороші карти, позитивні, дуже позитивні. Трійка хрестова карта сили, трійка пікова провокації дрібного характеру, п'ятірка пікова смертельні загрози. Тут карти трохи тяжчі. Але якщо взяти загальну картину і взяти всі карти разом в комбінації, то з 7 карт 2 негативні, решта позитивні. Тобто я би сказав, що шанси на обміни дуже високі. Відсотків, процентів 80. Тобто надіємось, молимося і просимо вищих сил, щоб цього місяця були якісь великі обміни. Надіємося, що воно так і буде. Бережіть себе, всіх благ вам, бажаю всього найкращого. Почуємось!